Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о 21:00. Сьогодні я не запізнився, тому що, на превеликий жаль, вийшовши в етер о 20:59, я 4 хвилини не міг попасти в ефір. Ну, але з Божою допомогою я попав, і ми, слава Богу, починаємо традиційний прямий стрім «Українські сокиряни». Я радий привітати свого колегу-історика пана Сергія Гончара, який підтримує мене в чаті. Ну і давайте сьогодні будемо говорити. Сьогодні у нас дуже багато-багато новин. Але перед тим у мене традиційне проханечко. Велике дуже проханечко. Канал переживає зараз дуже важкі фінансові часи. Тому я дуже прошу, кожен раз прошу. Люди ставлять 200 вподобайок. Так, 200, 150. Ну, от 150, 200 вподобайок – це норма для мого стріму. Велике прохання 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50, 100 гривень. Хто скільки зможе. Велике прохання, тому що дуже важко працювати. Дуже важко працювати, тому що канал працює тільки на Україну, український народ. Ні на олігархів, ні на місцевих князів, ні на місцевих бандосів він не працює. Тому я дуже прошу, рідні дорогі, допомагайте від щирого серця. Для тих, хто за кордону, звертаюсь до людей за кордону, знаю, дивитесь. Я не прошу захмарних космічних сум за кордону. Знаю, що там важко. Western Union, Monogram, Ігор Швець, профіль Facebook, Месенджер, списуємось, я отримую ваш донат. Скромний, пару євро чи пару доларів, будь ласка. Я дуже прошу, тому що таких каналів в Україні залишилося просто по пальцям однієї руки перерахувати. Ну і давайте сьогодні. Сьогодні ми почнемо тему стріму. Але я відповім одній людині, яка написала, а чому вчора не було стріму? От одна людина написала, навіть не написавши: Ігор Миколайович, а як ваше здоров'я? А може ви захворіли? А може, а може, а може. Одна людина вчора написала, да, коментар, а чому не було вчорашнього стріму? Вчора була неділя. Ви знаєте, я скажу, на превеликий жаль, люди міняються в Україні не в кращу сторону.
2024 рік. Я працював на виснаження. За 2024 рік у мене десь 40 тисяч підписників. Це в Україні не було такого YouTube-каналу, на який за рік підписалось більше 40 тисяч чоловік. Велика була сім'я прямого стріму «Українські сокиряни». Знаєте, просто сім'я. Ми переписувались в Фейсбуці, переживали, спілкувалися, допомагали один одному. І коли я попав на операцію, коли я важко захворів, був оперований, на п'ятий день після операції, лежачи в палаті, я взяв і почав стрімити. Ви знаєте, скільки людей писало: Ігор Миколайович, ми так за вас турбувались, а де ви були, що були, що з вами? Ви знаєте, дуже приємно, коли була велика сім'я. Зараз такої сім'ї у мене немає, на превеликий жаль. Є люди, одиниці людей, які підтримують мене, в тому числі донатами. Все. А питання задавати, а чому? Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора, до з нами приєднався Андрій Блонський. А задавати просте питання, навіть не назвавши, ну, Ігор Миколайович, а чому ви не вийшли в стрім, да? А чому не було стріма? Ви знаєте, я нікому не зобов'язаний стрімити. Нікому не зобов'язаний відчитуватися, чому я працюю чи не працюю. Тому що, на превеликий жаль, сім'ї великої, такої, яка була раніше, прямого стріму «Українські сокиряни» немає. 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 Розумієте? От мені от просто від серця, боляче отак. Але я скажу, українці чим далі, тим далі стають індивідуалістами, думають тільки за себе. Вибачте, за свою шкуру. Все. Закінчив. Ну і давайте будемо працювати. У нас новина в Україні, новина. В Закарпатті, в Чернівецькій області ЦНАПи почали обліковувати собак. На чергі коти. Що це означає? Що українці будуть питати, українці будуть платити податки за домашніх тварин, за собак та котів. Тільки не скажіть, що це європейська практика світова платити податки за собак та котів. Наведу приклад. От я прошу донати, да? Дайте, не минайте, 5, 10, 20 гривень. Ігор Швець, без пенсії, без роботи, тому що я все життя борюсь за правду. І мене все життя знищують. Просто знищують. Да?
Я ділю свою скромну їду з 4 кішками і уже з 3 приблудними собаками. Я один харчую, скільки можу, 7 тваринок приблудних. Скажіть, будь ласка, як я їх буду реєструвати? Як я їх буду ловити? Мішком? Ну як я їх буду ловити і нести в ЦНАПа, щоб показати, да? Як я буду платити за них податки? Вони ж приблудні. Я їх годую, тому що в мене, ну я не можу інакше поступити. Які податки на тварин в цивілізованих країнах, коли українці просто, просто ледь живуть? Розумієте? Подивіться на ціни на базарах, магазинах. Ну, знаєте, це знищення, геноцид українського народу. І вертається практика. Я завжди казав, колесо історії повертається, повертається, повертається по колу. Пам'ятаєте, Велика Вітчизняна війна, поліцаї ходили з старостами, да, і виконували наказ німців переписати всю живність в дворах селян. Да? Корівку, теличку, козичку, крілика, там, значить, кабанчика, да? І собак, і котів. На собак, на котів, на всю живність у селян вішали бірки. Та що в Україні зараз будуть вішати бірки, да? Де ж платити за пса, як той дебіл, депутат Брагарь казав, нема бабці чим заплатити, продай собаку, заплати податки. І тепер що, ми будемо платити за собак, за котів, да? Знаєте, мені страшно від того, що Україна знищується на моїх очах, а українці отупілі просто, я не знаю вже, знаєте, я не обзиваю українців, але мені страшно. Як мовчати? Як мовчати, коли таке твориться? Коли 700 тисяч чиновників в Україні, а їх зараз не півмільйона, а 700 тисяч. Нічого не роблять, отримують космічні зарплати, грабують Україну, да? А простий народ ще буде платити за свого пса, за свого кота. Знаєте, мені страшно, страшно, але що зробиш? Що зробиш, коли ти говориш правду, да? От я зараз говорю правду. Ну і повинно би бути більше вподобайок, чим 8. Але ж українці зараз люблять брехню. От якби зараз я солодко брехав, по-іудиному посміхався, да, ліз би, вибачте, вам в сідницю, да, то я би отримав донати, я би отримав лайки, вподобайки, писали би коментарі. Навіть перед смертю, навіть перед зникненням України з історичної мапи світу, українці не люблять правду.
Чому Україні такі біди? Чому українці кажуть, а чому на нас це все? Тому що ви, любі друзі, не любите правду. Все. Далі. Сьогодні Європейська солідарність, Порошенко. Ви знаєте, для мене Порошенко це, м'яко кажучи, людина, яку я не сприймаю. Не хочу сьогодні нагнітати обстановку, розділяти українців на зеленоботів, порохоботів. Так? Але сьогодні Європейська солідарність виступила в парламенті і сказала, хватить парламенту бути спостерігачем, коли Україна гине. І дійсно, наш парламент, да, український, живе своїм життям. Вони вирішують свої питання, да, дерибанять бюджети, калимлять гроші, наживаються, стають мільйонерами в доларах, да. Вони живуть класно. Але саме головне, вони спостерігачі, коли Україна гине. Коли Україна гине, парламент просто спостерігає за цим. Що запропонувала Європейська солідарність сьогодні парламенту? Ухвалити спецпостанову про припинення транзиту нафти через Україну, російської нафти, в тому числі нафтопроводом «Дружба». Запропонувати врегулювати криптовалютний ринок України, коли українцям кожний день кажуть донатьте, донатьте на ЗСУ, ринок криптовалюти в Україні не оподаткований. Криптовалюта, криптогаманці – це сама популярна тема бізнесу в Україні. З повітря роблять величезні гроші. Податки ніхто не платить. І коли бідний нещасний українець платить комуналку, не знає, за що заплатити комуналку, не знає, як лікуватися, не знає, як поїсти, і ще буде платити податки за кота, бариги з криптогаманцями не платять ні копійки. Ті, хто прокручують криптогроші в Україні, не платять ні копійки. Правильно. Значить, звернутися до Конгресу США за допомогою, зброєю, фінансами і іншим спорядженням. Головне, санкції проти Росії. Все, збільшити. Внести зміни до податкового кодексу, спрямувати всі додаткові видатки на ЗСУ. І п'яте, закрити російський телеграм. Закрити російський телеграм в Україні, тому що російський телеграм – це розсадник російської пропаганди в Україні. І дивно, чому він до сих пір не закритий. Да? Масові вербовки українців, молодих і українок, щоб вони вбивали, стріляли, палили своїх солдат ЗСУ. Так? В Рівному піймали двох хлопців, які хотіли підірвати наряд поліції. Так? Правильно, завербували через телеграм з Росії по 18 років. Хто до нас приєднався?
пані Вікторія Адамчук і пані Наталія Фест. Дякую, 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 рідні, що приєдналися. Добрий вам вечір. Отже, підтримую я ці вимоги Європейської солідарності до українського парламенту. Звичайно, підтримую. Тому що якщо війна, то війна. Якщо договорняк, то договорняк. Російська нафта йде через Україну. Перекрити вентиль. Крапка. У нас війна. Російський бізнес працює в Україні. Російський бізнес працює в Україні, російський бізнес працює в Чернівецькій області. Відкрито, не ховаючись, навіть не на підставних ліц, як кажуть. Закрити, закрити. Коротше кажучи, я підтримую все те, що запропонувала Європейська солідарність. Якщо видатки, податки, то тільки на Збройні Сили України, тому що хвати гратися. Хвати гратися, Україна на межі зникнення. І пускати видатки на гульки, на вистави, пускати видатки навіть на спорт. Тільки не кричіть, що треба спорту. Спорт буде треба, коли що? Коли Україна виживе в цій страшній війні. Для прикладу, усі спортсмени в Радянському Союзі перші пішли на фронт. Усі спортсмени, чемпіони Союзу, всі пішли на фронт. З еліти радянського спорту була сформована особлива мотострілецька дивізія ОМСДОН, да, яка займалася, в принципі, розвідувальною діяльністю, диверсійною діяльністю в тилу німецьких військ. Всі спортсмени пішли. Українські спортсмени, все. Ідіть на фронт. Якщо йдуть хворі діди, хворі старики, давайте, українські спортсмени, лишайте зали, качалки, змагання вперед, бо завтра України не стане. Криптовалюти, я вже сказав, хватить баригам наживатися на крипті, не плачучи ні копійки податків. Все. Ну і Телеграм, російський Телеграм закритий в Україні. Крапка. Отако взяти і закрити. Але ж Телеграм – це ж бізнес, так? Телеграм – це ж бізнеса. Ну як закрити телеграм-канали? Правильно, правильно. Це ж політичні партії, бариги, спекулянти, олігархи, да? Ну як закрити? Треба закрити. Далі. Зустріч століття. Трамп летить в Стамбул. Ви уявляєте? Трамп летить в Стамбул. Ну, де аплодисменти? Трамп летить в Стамбул, дорогі рідні. Зустріч століття. Трамп, Зеленський, Путін.
Путін сказав, що 15 числа в Стамбулі готовий зустрітися з Зеленським, підписати мир, але без перемир'я, без припинення вогню. Зеленський перехопив ініціативу, як всі сьогодні кричать, і кинув Путіну в рукавичку в фейс, сказавши: я вже розвернув літак на Стамбул, 15 числа я буду там і зустрінусь віч навіч з диктатором Путіном. Так. Все. Зеленський перехопив ініціативу, сказав, що Україна готова до миру, тільки перед миром повинно бути довгострокове перемир'я. Ну і Трамп, зрозумівши, що тут в Стамбулі розіграється партія без нього, рішив, ну як же без Трампа? Да? Вживають же на трьох, так? Що ж там буде? Зеленський і Путін будуть писати історію світу, а Трамп ні. Трамп теж прилітає в Стамбул. До речі, Путін, коли сказав, що в Стамбулі буде, значить, що буде він в Стамбулі з допомогою Ердогана, да, говорити про мир, він же знав, що в цей день в Стамбулі 15 травня буде засідання міністрів оборони НАТО. Приїдуть міністри закордонних справ і держсекретар Рубіо. Коротше, 15 травня буде в Стамбулі зустріч століття. Трамп, Зеленський, Путін. І всі надіються на мир. Ви теж надієтесь на мир, так? Ви хочете миру. Ви знаєте, якщо би я хотів заробити побільше донатів, я би зараз поліз в дупу кожному глядачу, да? З криками «Буде мир». 15 числа до вечора підпишуть мир. Все буде, все буде. Я за мир. Я дуже хочу миру, щоб Україна почала відновлюватись, відбудовуватись, щоб українці з Європи почали повертатися на батьківщину. Хочу. Але я приведу одну цифру, яка може когось отверезить. Росіяни приготували для літнього наступу 15 дивізій. 15 відмобілізованих дивізій приготували для наступу. Крапка. Все. Вас це не насторожує. 15 відмобілізованих дивізій, озброєних, готові для літньої кампанії, для наступу. Путін готовий до літньої кампанії. Економіка Росії переведена на військові рейки, населення України одобрює війну з Україною, і Путін знає, що мир може показати гнилість путінського режиму. Економіка тріщить. Економіка тріщить в Росії. Розумієте? Там теж підвищують податки, там теж простий народ живе важкувато. Все.
Тоді, що виходить? Виходить те, що в нас є надія, що 15 травня буде мир. Хоча військові кажуть, що ніякого миру не буде. На фронті рашисти тиснуть з усіх сторін. На фронті великий некомплект особового складу в підрозділах на нулі Збройних силах України. 15 дивізій рашистів готові піти в наступ. Що ж, давайте дочекаємось до 15 травня. Ви знаєте, от я сьогодні не буду наганяти колоду, я не буду наганяти страху, не буду казати, все пропало. Давайте ми будемо оптимістами, да? Тому що багато хто каже: Ігор Миколаївич, ну давайте будемо оптимістами. Давайте ми будемо оптимістами. Давайте ми будемо надіятись на те, що 15 травня підпишуть мир, почнуть мирні перемовини. Давайте ми будемо надіятись, що 15 травня почнеться велике перемир'я в Україні. Давайте ми будемо надіятись. От на цій добрій ноті, давайте будемо надіятись. Я закінчу сьогоднішній стрім. Помолимось Богу за те, що в Україні наступив мир. Просто помолимося, і Бог може почує нас грішних, простить і дасть українцям мир. Я подякую пану Романтику за те, що він приєднався до нас. Добрий вечір. Подякую друзям в чаті за підтримку. Дякую всім, хто дивився. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте рідні, хто чим може. Дякую за стрім.